Переможці мегарозіграшу.
Мене звати Володимир.
Галина.
Пулатова Юля.
Мене звати Володимир.
Сергій.
Андрій.
Ростіна.
Мене звати Ольга.
Який приз ви виграли?
Виграв кухоль, термокухоль.
Безпроводні навушники, про які я довго хотіла, мріяла.
Мишку комп'ютерну.
Я виграв стайлер.
Пауербанк.
Набір інструментів.
Виграла колонку.
Ми виграли вперше. Це блендер.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Користуюся послугами «Еверест» біля п'яти років.
Користуюсь вже три, три роки «Еверестом». От, задоволена.
Близько трьох років.
Більше трьох років.
Два роки.
Більше року.
Три роки.
Послугами компанії «Еверест» користуємося більше чотирьох років. Задоволені, гарне обслуговування. Якщо виникають якісь проблеми, завжди все вирішується швидко і, ну, зауважень не було.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Приймаю участь в розіграші подарунків. Перший раз отримав приз.
Бали нараховують за, за поповнення, я так зрозуміла. Скільки там заплатив, от, і нараховують бали. Дуже часто приймаю в розіграшах і е, в акціях. І в кафе ходили, і сир купляли.
Бонусами, сертифікатами приймаємо участь в розіграші.
Ну, переваги очевидні, можна вигравати призи.
Приймаю участь в розіграшах, користуюся сертифікатами різними.
Сертифікати постійно приходять, приймаю участь у розіграшах.
Бонусною програмою та знижками.
Ми користуємося знижками ваших партнерів в магазинах. Це і витребеньки від куми, і сирний магазин, і для дому багато магазинів. Користуємося. Дуже часто племінниця приходить на майстер-класи для дітей, дуже задоволена, дуже цікаво. Вони робили там ляльку-мотанку.
Побажання від переможців.
Розвиватися, рости, комунікувати з населенням, надавати подарунки.
Ну, клієнтам бажаю брати участь в розіграшах і вигравати.
Не втрачайте якість послуг.
Миру, миру і миру.
Щоб люди обирали даний провайдер і користувалися даними послугами, так як якість інтернету дуже чудова і, ну, взагалі постійні ці знижки, програми лояльності дуже цікаві і привабливі.
Мені дуже подобається, як я вже сказала, є переваги, ну і круто вигравати призи, це завжди дуже приємно.
Чудового зв'язку, розвиватися, все буде перемога.
В першу чергу мирного неба і щоб ми з екранів телевізорів чули більше гарних новин. Бажаю користуватися, підтримувати компанію «Еверест». Ми задоволені нею на всі сто.